Якщо заблукав ти у житті широкім, не впадай у відчай, а до Бога звернись, і не будеш ніколи ти одиноким. Не відходь сам від нього, а тільки молись. Можуть зрадити друзі, рідні, дружина, і весь світ як померкне для тебе в очах. Але тягнеться вічна до Бога стежина, і крила тріпочуть у душі, ніби птах. Простиш ти усім, переступиш в любові всі обіди, скорботи і колишні жалі. Думки замість них тобі прийдуть здорові і розквітнуть в душі квіти зорі малі. Розшириться простір, відкриється небо. Господь стане усім у твоєму житті. З рослини колючої в полі не треби, з Богом змінишся й сам, коли він на меті.